Якісний і збалансований розклад – це розклад, в якому знайдений оптимальний баланс інтересів учня завдяки оптимізації їх занять з урахуванням важкості предметів, санітарних норм та інтересів вчителя завдяки оптимізації вікон та іншим поліпшенням організації роботи вчителя. Розклад після автомату не задовольнить жодного завуча. В кожному закладі своя специфіка, скільки шкіл, стільки маємо і розкладів. Тому пропонуємо вже перевірену методику складання оптимального розкладу. Будемо вважати, що ви вже призначили методичні дні вчителям, вручну попередньо розшили вузькі місця, згрупували картки міжпредметного поділу. Заходимо в автомат і починаємо складати розклад. Вводимо предмети в розклад по черзі, починаючи з проблемних для закладу і предметів з більшим рангом важкості. Не поспішаємо. На певному етапі переходимо в режим «Всі класи» і коригуємо картки, які вважаємо за потрібне. Потім в режим «Всі вчителі» і коригуємо вікна вчителів за потрібне. Зверніть увагу, в нашій програмі є інструменти, які процес коригування роблять значно швидшим. Наприклад, є рішення геометрію з понеділка перемістити на вівторок. Наводимо курсор на поле уроку у вівторок, натискаємо ліву кнопку миші і тримаємо. Бачимо, що у певних карток з'явилась зелена смужка знизу картки, що означає, що тільки ці картки можна вставити в даний урок. Наприклад, у англійської інформатики немає смужки, тому буде конфлікт.
Другий інструмент. Якщо натиснути на картку і трохи зворухнути її з місця, поля тих уроків, які можна перемістити картку, стають зеленого кольору. Щоб не тягнути притиснуту картку на довгу відстань, клацаємо по ній один раз, щоб прилипла до курсора, і перетягуємо її вже без притискання. Потім ми переходимо в режим «Вчителі» і також робимо коригування. Після цього повертаємось назад в автомат. Вводимо певну кількість предметів і знову здійснюємо проміжне коригування. При такому алгоритмі складання ви обов'язково отримаєте якісний розклад, який до того ж урахує всі нюанси і специфіку вашого закладу. А сам процес складання, при якому завуч керує роботою автомата, а не навпаки, робить сам процес складання творчим і цікавим.